Харе Крішна, дорогі віддані, ми продовжуємо говорити про невичерпну тему спогадів про Шрілу Прабхупаду, які залишили нам його учні і послідовники. І сьогодні ми розглянемо одну книжку, яка, мабуть, не дуже відома широкому загалу. Більш того, коли назву її автора, то це ім'я, мабуть, викличе у багатьох питання. Мова йде про книжку Балі Мардана Прабгу «Подорож Тихоокеанським рубежем» Journey to the Pacific Rim. Ті, хто читав Прабхупаду Ліламріту, пам'ятають, що Балі Мардан Прабгу був одним з яскравих відданих сімдесятих років, який дуже багато зробив певний час для проповіді, для розширення місії ІСККОН. В якийсь момент він зв'язався з однією японською жінкою, яка виявилася аферисткою, що називала себе спадкоємницею Тойоти. Це було в Нью-Йорку, коли Балі Мардан Прабгу був президентом храму. Там вони одружились, і навіть ця жінка отримала посвяту. На Ютубі навіть є відео Віваха Яг'я Балі Мардана і посвята цієї матаджі. Та через короткий час вона увела його з свідомості Крішни. І на цьому широко відома частина історії Балі Мардана Прабгу закінчується. Про нього немає більше згадок в якихось літописах ІСККОН чи у відео. Тому я був здивований, коли побачив цю книжку біля каси вайшнавського книжкового магазину у Радхадеші. У передмові до книжки Балі Мардан Прабгу вказує, що вона побачила світ у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, а ідея написати її прийшла до нього, коли він був на Маяпурській парікрамі у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Отже, з цих нечисленних відомостей можна зробити висновок, що Балі Мардан Прабгу, як і багато інших учнів Шріли Прабхупади, що в якийсь момент залишили практику і пішли, так би мовити, в маю, все-таки не зміг викинути зі свого серця свідомість Крішни і так чи інакше практикував, чи повернувся до практики згодом. І ця книжка стала його підношенням до сотої річниці від дня народження Шріли Прабхупади, яку святкував у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Що відбулося далі з Балі Мардана Прабгу? Ця історія мені невідома. Цікаво, чи він ще живий зараз, чи вже залишив тіло. Але так чи інакше, тішить те, що, не дивлячись на всі пригоди і труднощі, які він пройшов, він зберіг свою віру у Господа, а також у Шрілу Прабхупаду.
Що я хотів ще сказати про цю книжку, це те, що, по суті справи, це була перша книга спогадів про Шрілу Прабхупаду, яку я прочитав. Як я сказав, я купив її в Радхадеші, і коли я потрапив до цього магазину, який тримає його милість Вішнумурті Прабху, та ще один учень Шріли Прабхупади, що опікується проектом Ваніпедія і збирає в інтернеті, так мовити, Вікіпедію чи енциклопедію Шріли Прабхупади, куди потрапляють всі його різноманітні друковані цитати, відео, аудіо, фото та інші медіа. Він також тримає у Бельгії, у Радхадеші, неймовірний книжковий магазин, бо кількість книг у ньому є просто вражаюча. Це декілька кімнат, заповнених знизу до верху різноманітними книжками, що побачили світ за часів ІСККОН. І вони там, звісно, є англійською мовою, німецькою, французькою, китайською, російською, навіть українською. І ця кількість видань, вона дійсно вражає. Хто би міг подумати, що віддані настільки плодовиті і створили стільки трансцендентної літератури. Мабуть, всю її або майже всю можна знайти в Радхадеші. І починаючи від дитячих книжок, закінчуючи книжками по астрології або там пошуку свого покликання, ну і, звісно, переклади трудів Госвамі, Бхактивінода Тхакура, інших ачарів. Ну, і зрозуміло, що книжки Шріли Прабхупади, а також книжки спогадів про нього. І, власне, перебуваючи в тому магазині, я е, купив собі перші дві книжки спогадів, оцю маленьку, і <laughs> цим вона мене і підкупила своїм невеличким розміром. Бо насправді я мав летіти назад на лоукостовій компанії, і в мене була тільки одна невеличка валізка з собою. І зайшовши в магазин, я зрозумів, що я не можу піти звідти з порожніми руками. І я обрав книжку, про яку я вже розказував, книжка Blazing Sadhus Ачутананди Прабху. Е, ну, і, на жаль, всі інші мені довелось залишити на прилавку, бо я зрозумів, що немає можливості скупити весь магазин. Але коли я був біля каси, там стояла ця невеличка книжка, недорога, і я подумав, що ну, хоча б ще одну я можу собі дозволити. І дійсно це було вдале придбання, тому що завдяки її невеличкому розміру це була перша книжка спогадів, яку я зважився прочитати. Книжка мене дуже надихнула. Вона описує період проповіді Балі Мардана Прабху у цій географічній зоні, яку американці називають Pacific Rim, тобто Тихоокеанський рубіж. Чому рубіж? Мабуть, тому що це місця, де точились події Другої світової війни на Тихому океані. Тобто це такий окіл Тихого океану, який включає в собі різноманітні острови, напівострови і навіть материки, такі як Австралія, Японія, Нова Зеландія, Індонезія, Папуа-Нова Гвінея, а також в нього, так мовити, зараховують Південно-Східну Азію, таку як Гонконг, Сінгапур, Малайзію, Філіппіни і так далі. Тобто це дуже різноманітний і цікавий край. Як не дивно, ми могли побачити, що багато спогадів про Шрілу Прабхупаду торкаються цих місць. Трівікрама Махарадж писав про Японію, Балі Мардан Прабху описує тут також, зокрема, Японію, а так і інші місця. Є також відомі книжки Курми Прабху, що походить з Австралії. Книжка, яку я читаю зараз, мій советний вчитель, яку написав Буріджана Прабху, також торкається цих місць. І це далеко не все, це тільки те, що мені одразу приходить на думку. Тож ці місця стали такою ареною перших днів активної проповіді, розповсюдження свідомості Крішни за межами Сполучених Штатів, ну і також Англії і Європи. Ми сьогодні почитаємо одну главу з цієї книжки, яка називається «Японія», точніше, «Країна сонця, що сходить». Чим мене надихнула ця оповідь, а також інші оповіді з цієї книжки, це тим, наскільки в той час була проявлена милість Господа і милість Шріли Прабхупади, яка дозволяла цим молодим людям наодинці відкривати центр свідомості Крішни у зовсім незнайомих їм місцях, не розуміючи місцеву мову, приваблювати до цього інших. І читаючи ці історії зараз, мимоволі задумуєшся, яким чином можна повторити такий приголомшливий успіх. Що треба для того, щоб просто взяти, поїхати в якесь місце, відкрити там проповідницький центр свідомості Крішни, почати робити нових відданих, як це називалося на той час. Звісно, що велику роль в цьому відігравав, власне, Шріла Прабхупада, його приклад, його шакті, те натхнення, яке він давав своїм учням. Але Шріла Прабхупада насправді доступний і зараз. Так він не напише вам листа, як він писав їх Балі Мардану Прабху. Але в той же час він вже сказав і продемонстрував все, що необхідно для того, щоб продовжувати у цьому дусі, для того, щоб проповідувати свідомість Крішни, розширювати коло людей, які дізнаються про неї, і справджувати пророцтво Господа Чайтаньї, що святе ім'я Крішни будуть оспівувати у кожному селищі і місті на цій планеті. Отже, давайте трошки почитаємо про, про пригоди Балі Мардана Прабху у країні сонця, що сходить.
Японія. Мрії змінились на реальність. Блукаючи вузькими вуличками Токіо, ми шукали кімнати в різних японських готельчиках, яку потягнув би наш скромний бюджет. Спілкуватися з японцями було непросто, але зрештою нам вдалося знайти маленьку кімнатку з татамі і футонами. Знайшовши цю тимчасову базу, ми почали збирати інформацію про наше оточення. Шинзукі, Шибуя та Гінза були трьома районами, які, за нашими припущеннями, мали бути найбільш сприятливими для проповіді. Токіо – це величезний мегаполіс, розділений на різні райони, кожен зі своїми особливостями. Усі вони з'єднані окружною електричкою, яка славиться своєю ефективністю та масами людей, які перевозяться нею щодня. У пошуках місця в Шинзукі рано вранці ми зустріли групу молодих людей, які бродили по вулиці і дихали паперові пакети. Це викликало у нас інтерес, і наблизившись до них, ми зрозуміли, що ті нюхають клей, налитий у ці пакети. Нам говорили, що багато людей тут не можуть впоратися зі своїм життям і шукають вихід в інтоксикаціях. Це було для нас явним знаком, що не все тут так добре і не всі були незадоволені своїм статусом кво. А серед таких розчарованих обов'язково знайдуться справжні шукачі істини. Замість того, щоб зневірятись, що цим людям не буде цікаве духовне життя, ми навпаки відчули гостру потребу у ньому. Ми відчули біль страждаючих мас і зрозуміли, що наша проповідь тут реально потрібна. Головні райони поширення свідомості Крішни, Шинзукі і Шибуя, були трендовими шопінг-зонами, заповненими молоддю, яка шукала чогось піднесеного. Гінза була в центрі міста біля імператорського палацу із сучасними офісними будівлями та дорогими розважальними центрами. Усі вони були привабливими для санкіртани, тобто спільного оспівування. Наш перший вихід у світ відбувся у Шинзуку на вулиці. Як гейджини, японський термін, що означає іноземців, ми відрізнялись від інших. Як гейджини, одягнені в дхоті та курти, вбрання індійських ченців, ми швидко зібрали натовп. Люди дивилися нас у великому здивуванні. Ми відчули заспокійливий ефект святих імен і почали співати махамантру та танцювати свамі степ Прабхупади. Японці виявляли цікавість, але були сором'язливими. Багато хто вивчав англійську, але мало хто міг говорити. Так чи інакше, ми намагались передати їм ази свідомості Крішни. Не кажучи про мовний бар'єр, ми мали багато інших перешкод. Сімейні узи тут були надзвичайно міцними. Японська культура заснована на консенсусі, тому схвалення сім'ї та суспільства має першорядну важливість. Рідко хтось насмілювався виявити індивідуальну ініціативу, яка необхідна, щоб розірвати вузол матеріального існування.
Коли ми знаходили людей, яких приваблювало духовне життя, для них звичною була імперсональна концепція абсолюту, від якої так милостиво позбавив нас наш гуру Махараджа. Поширення свідомості Крішни вимагатиме терпіння та наполегливості. Потрібно буде перекласти та розповсюдити книги Шріли Прабхупади. Тоді з'явиться тверда основа, інакше наша робота буде неможлива. Японці міцно стоять на своїх позиціях. Їхній розум, почуття дисципліни, відданість справі та вірність були тими якостями, які тримали їх прив'язаними до традиції. На щастя або на жаль. Але ті ж якості будуть підтримувати їх у добрій формі, коли вони стануть відданими. Одна з перших наших спроб обернулась повним фіаско. Нам порадили місію Рамакрішни на околиці Токіо, і ми думали, що вони зможуть якось допомогти нам. Але прийшовши туди на свій жах, ми зрозуміли, що саньясі там не зовсім вегетаріанці і не дуже прагнуть допомагати. За свою дурість ми розплатились тим, що довелося ночувати в маленькій хатинці, борючись з ненажерливими комарами. Ми регулярно були на зв'язку зі Шрілою Прабхупадою, і його листи завжди давали нам натхнення та підбадьорення продовжувати нашу діяльність. У жовтні ми отримали наш перший лист від його божественної милості. У ньому він писав: «Минулого разу, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого, коли я повертався з Індії до Штатів, я зупинився на день у Токіо, щоб вивчити можливість відкриття там нашого центру. За дуже короткий час, що я вивчав Японію, я зрозумів, що вони дуже хороші люди. Вони східні люди і є певна схожість з індусами. Так що те, що я хотів у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому, ви здійснили у шістдесят дев'ятому. Я дуже вдячний вам від щирого серця. Ви питали, яким чином Санкіртана наповнюється все більшим смаком з кожним днем. Все це з благословіння Господа Чайтаньї. Вся слава Шрі Крішна Санкіртані. третього жовтня шістдесят дев'ятого року. Наші спроби орендувати в Токіо підходяще приміщення були болісними. Крім того, що було практично неможливо знайти вакантні місця, але якщо вдавалося це зробити, то ще потрібно було домовлятись про гроші зверху до захмарної ренти. Це була одна з причин, через яку ми виправдовували переїзд у Кіото. Іншою, менш очевидною причиною було наше бажання зрозуміти японський розум і як на нього можна впливати. Іноді можна почути про незворушну особу Сходу. Коли не знаєш мови, ця фраза звучить особливо актуально. Від наших японських друзів та іноземців, які були там, ми багато чули про Кіото, духовну та культурну столицю Японії. Стародавнє місто в оточенні гір з великими і маленькими буддийськими храмами могло стати привабливим ковтком свіжого повітря після метушні Токіо. Ми поїхали в Каутау на швидкісному поїзді і планували повернутися в Токіо пізніше, коли знайдемо відповідне місце. Прибувши до Кіото, ми були вражені його красою та тими символами, які показували, яку важливу роль буддийська культура раніше грала у житті його мешканців. Тепер Тепер, коли ми знали трохи японської і трохи розбиралися в місцевому етикеті, нам не склало труднощів знайти кімнату в японському готелі. Це було важливо, оскільки альтернативою був готель у західному стилі, на який у нас не вистачало грошей. Більшість ріок японських готелей не люблять здавати кімнати гайджинам, іноземцям, оскільки в замкненому просторі, в якому багато загальних зручностей, вони створюють певні занепокоєння. Нам вдалося провести невелику вуличну санкіртану, завдяки якій ми потоваришували з кількома студентами. Один із них, відомий як Коко, допоміг нам найбільше. Він не тільки домовився про кімнату в гуртожитку для нас, а й переклав деякі матеріали, які ми змогли надрукувати і поширювати японською. Однією з наших улюблених точок для санкіртани було стародавнє синтоїстське святилище, де благочестиві люди смиренно підходили до нас і пропонували пожертвування, хоч вони й не дуже зналися на нашій місії. Ми повністю покладалися на милість святого імені та нашого гуру Махараджа. Перебування в гуртожитку було досить аскетичним, бо там не було опалення, щоб відганяти холод зимовими вечорами. Я досі пам'ятаю крижаний душ уранці, але плюсом було те, що ми змогли зустріти багатьох студентів та поговорити з ними про свідомість Крішни. По милості Господа ми змогли легко знайти будинок. Це була зовсім інша річ. Тепер ми могли дотримуватись типового розкладу центрів ІСККОН і проводити регулярні зустрічі, включаючи недільний бенкет любові. До того ж, Судама Прабу зміг тепер організувати приїзд до Японії своєї дружини Чинтамані, яка незабаром приєдналася до нас. Судама почав викладати англійську в прилеглій Осаці, тоді як ми з Чинтамані виходили на Санкіртану, співали і розмовляли з цікавими людьми. У вихідні ми почали проводити традиційні ісконівські недільні бенкети любові з такими розкішними стравами, як халава, гулабджамуни та солодкий рис. Це подобалося всім, і відданим, і невідданим. І ми довідалися, що Крішна Прасад і Махамантра – це те, що розуміють повсюду. У нас із Судамою розвинувся зв'язок на основі нашого служіння Шрілі Прабхупаді. У нас були різні погляди, навіть гострі розбіжності, але ми завжди мирилися і сміялися з своєї впертості. Але коли приїхала дружина Судами, то динаміка змінилася і стала складнішою. До весілля вони не дуже знали одне одного, і вони, схоже, мали серйозні проблеми. Але задля місії Шріли Прабхупади всі ми продовжували. Я намагався допомагати, зберігаючи нейтралітет. Як брамачарі, в ідеалі я не повинен був влазити у справи сімейних людей. Але як духовний брат і друг я не міг ігнорувати проблеми тих, хто був мені близьким і дорогим. Наша проповідь у Кіото була дуже різноманітною. Одного дня ми могли зустрічатися з лідером буддистів, обговорювати філософію та історичну деградацію принципів буддизму, таких як ахімса, ненасильство у Японії.
А іншого ми могли кидати виклик практикуючим дзен, отстоюючи персональну концепцію Всевишнього. Ми завжди намагалися репрезентувати ідеї авторитетно і чемно. Вечорами нас можна було побачити співаючим святе ім'я біля клубів гейш та театрів кабуки на подив татуйованих якудза гангстерів, які працювали на індустрії нічних розваг. Ми тяжко трудились, щоб поширити святе ім'я Крішни, як тільки могли. Та потім, на превеликий жаль, наше перебування у Кіото добігло кінця. Ми з Судамою продумали план, як перемістити наш японський центр у Токіо. Після довгих поневірянь та інтенсивних пошуків нам вдалося знайти і домовитися з відповідним місцем. Кіото дало нам час організуватися, але ми знали, що тільки відкривши центр у Токіо, де більшість населення зможе почути про нас, ми зможемо задовольнити нашого духовного вчителя. Це підтвердило наше обговорення цієї теми з його божественною милістю. Він відповів: зараз, на поточний момент, якщо можна відкрити наше відділення у Токіо, це було б дуже доречним. Мій гуру Махараджа, Бхактісіддханта Сарасваті Госвамі Махараджа, завжди дуже хотів відкривати центри в людних містах. Наші центри – це не відокремлені ашрами для так званої мирної медитації. Ми виступаємо за активність та бій, як на полі Курукшетра. Місія Чайтаньї Махапрабху – пробудити людство, яке спить під чарами Майї. Він каже: мої дорогі люди, будь ласка, вставайте від цього сну і найкраще скористайтесь можливістю свого людського життя. Ми прийшли в матеріальний світ у цій людській формі життя не для того, щоб насолоджуватись глибоким сном у вигляді хибної активності на теренах політичної, суспільної, бізнесової чи іншої подібної діяльності, яка закінчиться як нічний сон. Всі ці речі насправді міраж сновидіння. Тому Господь Чайтанья каже, що він приніс цю махамантру Харе Крішна, щоб розвіяти чари Майї. Кожен повинен скористатися цією нагодою і стати отримувачем цього благословіння. Тож не тільки в Токіо, а й у всіх інших кінцях світу наші центри мають перебувати в людних районах. Тому я приймаю вашу пропозицію як послання Всевишнього, і якщо з'явиться можливість відкрити центр у людній частині Токіо, це буде дуже добре. шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Наш переїзд до Токіо було здійснено, і ми змогли почати проводити регулярні храмові програми в нашому центрі у Мегуро-Ко. Як і в Кіото, ми запропонували, як і в Кіото, ми розпочали наш недільний бенкет любові, який, мабуть, був найбільш успішним способом залучати та культивувати нових членів. У нас була регулярна санкіртана у маленькому парку в Гінзі та на вулиці біля станції Шибуя, яка була недалеко від центру. У парку Гінза у нас були добрі слухачі, яким ми роздавали запрошення. Просто співати і бачити, як люди зупиняються, щоб насолодитися звуками Махамантри, дуже задовольняло нас. Ми ділили своє місце тими холодними осінніми вечорами з продавцем смаженої солодкої картоплі та фокусником з ручною мавпочкою.
Шріла Прабхупада зародив у своїх учнях бажання Господа Чайтаньї, щоб свідомість Крішни поширювалася в кожне місто та селище всього світу. Те, що ще були цілі континенти, де люди не чули вібрацію Харі Крішна Махамантри, дало нам серйозний виклик, і ми мали виправдати це становище. Молодий англієць, який часто навідувався до храму, розповідав про свої подорожі та згадав, що в Австралії люди досить зацікавлені у йозі. Ідея проповідувати англійською мене дуже привабила. Те, що я не міг говорити японською, сильно напружувало. Буриджана Прабу, досвідчений відданий з Буффало, штат Нью-Йорк, повинен був прибути незабаром. Так що я не бачив гострої потреби моєї подальшої присутності в Японії. Я поговорив з Судамою про те, щоб вирушити до Австралії. Він підтримав мене, і я написав Шрілі Прабхупаді, з нетерпінням чекаючи на його думку про те, чи варто мені поїхати. Його відповідь була позитивною. Цитата. «Дуже надихає, що ти пропонуєш поїхати до Австралії. Раніше я хотів надіслати Крішнананду Даса Брамачарі до Австралії, і він спробував отримати дозвіл їхати туди. Так чи інакше це не вдалося. Якщо ти можеш поїхати зараз і відкрити центр, це точно буде уся слава Шрі Гуру і Гауранзі. Так, за наказом Господа Чайтаньї Махапрабху, ми не залишимо жодного місця на землі без свідомості Крішни. Я подався на імміграційну візу, і з милості Крішни через кілька місяців її схвалили. Тим часом наша активність у Японії тривала. Одним з напрямків були переговори з кількома великими видавничими будинками щодо публікації книг Шріли Прабхупади. З них Dai Nippon Printing запропонував нам високоякісний результат за прийнятні гроші. Я знав це з перших рук, тому що в січні сімдесятого виступав посередником при видавництві двотомника книги Крішна Шріли Прабхупади у твердій палітурці. Шріла Прабхупада написав, що цінова пропозиція від Dai Nippon приймається. Як тільки я домовлюсь про гроші, то надішлю підтвердження і рукопис. Так, займаючи нас у різний спосіб, Шріла Прабхупада навчав своїх учнів справлятися з різними напрямками діяльності, необхідними для поширення свідомості Крішни. Отже, це була одна з глав цієї невеличкої книжечки. Інші глави розповідають про перебування Балі Мардана Прабху у Австралії, на Фіджі, Гонконгу, Сінгапурі, Малайзії, Таїланді, роботу в Bhaktivedanta Book Trust, а також той час, коли він був його секретарем у Калькутті. Ця книга, мабуть, дала мені перший смак до таких розповідей, звісно, після Прабхупади Ліламрити, яку я залюбки слухав разом з брамачарями та прихожанами Київського храму ІСККОН на Зоряному під час сніданків. Тому можу тільки подякувати Балі Мардану Прабху за те, що він зробив цей внесок у історію ІСККОН і дав нам можливість відчути той настрій перших років проповіді свідомості Крішни по всьому світу.